Добрий день, друзі, добрий день, підписники. Сьогодні технобаза в Німеччині. Будемо везти в Україну ось такий плуг Lemken Opal сто десять. Чотирикорпусний. Зараз вам покажу більш детально, в якому він стані. Буде цікаво. Ось болти ніколи не відкручувались. Ну, ці зрізні були замінені. Ось такий стан робочих органів. Lemken Opal сто десять. Заводські ключі. Кукурудзяний передплужник. Збереглися ще заводські наклейки. Не на всіх, правда, корпусах. Підписуйтеся, будь ласка, на наш канал, всіх, кого цікавить сільгосп і спецтехніка. На все добре, до нових цікавих відео.